Вітаю, друзі! В ООН російський балет офіційно прирівняли до свастики. Я Олександр Преподобний, ви дивитесь програму «Обережно. Фейк». Знаєте, якщо подивитися російський телевізор, то армія окупантів в Україні виключно стріляє по військовим об'єктам. Ви це знаєте. Нічого взагалі тут не руйнує і нікого, <laughs> про що я міг подумати, не вбиває. І так вже майже два роки. А українці, ну що ж, вони самі себе знищують власними П П О.
И жертвы среди мирного населения действительно происходят по вине украинской П В О.
Бучі для росіян не існувало, а військовополонені живуть як в п'ятизірковому готелі.
На днях очередная фейковая атака была предпринята в городе Буча Киевской области, после того, как оттуда вышли российские военнослужащие в соответствии с планами и достигнутыми договоренностями. Там э, через несколько дней была устроена инсценировка, которую разгоняют по всем э, каналам и социальным сетям украинские представители и их западные покровители.
На десятки тисяч доказів воєнних злочинів російська пропаганда відповідає одним і тим самим аргументом. Руський солдат хе, на таке не здатний. Це найблагородніша та найчемніша істота у світі.
Если твой герой Александр Суворов, то ты будешь воевать так, как воюют наши солдаты. Потому что Суворов сказал в науке побеждать. Лети, кали, руби, гони врага. Враг упал на колени или поднял руки, стой! Пленных не тронь, Бог разбойникам не помощник. Это прописано у нас в книжках, и даже если вы ее не читали, эту книжку, оно у вас в сознании все равно есть. Бог разбойникам не помощник.
Але просто зараз я вам доведу, все це фейк. І що російський військовий насправді аморальна, безпринципна одиниця. Окрім тисяч воєнних злочинів, окупанти скоюють сотні тисяч загальнокримінальних злочинів. Про це й поговоримо просто зараз.
Миленький мой, меня пытали. Я не слышу теперь. Я вот уже пять месяцев не слышу. Я сама врач-хирург. Вот мне зубы вон повыбивали, мне челюсти били. Ну, ну что я сделаю?
Тож, друзі, серед злочинів, які, знаєте, не дотягують до воєнних, є крадіжки. Це масове явище в російській армії, насправді. Зафіксовано велику кількість випадків, особливо в перші місяці вторгнення. Давайте пригадаємо, коли здичавілі мешканці тайги потрапили раптом в передмістя Києва і Харкова.
Мародеры просто.
В ті тижні так звані освободітелі гребли абсолютно все, що бачили. Від пральних машин, які стали мемом, до собачих будок. І це, знаєте, тільки верхівка паскудного айсбергу. От ви пам'ятаєте, як награбоване вивозили фурами? Фури, звісно, теж <laughs> були вкрадені, якщо не знали. Мародерство було небачених масштабів. І Кремль це підтримував та навіть більше заохочував. Солдатні дозволяли відкрито провозити через кордон крадені машини і відправляти награбоване поштою, в тому числі оцією нейтральною білоруською поштою.
Нет, нет контроля, да?
Вообще тут война. Каждый погреб вскрывает, тут вина, ебешься, хохля.
Вкусно?
Да хуй. Я вон пузырь выпил сейчас, аж штырилось.
Друзі, я вам нагадаю, що доходило до такого абсурду, коли крали навіть магнитики з холодильнику, йоршики з унітазів та нижню білизну. І, пам'ятаєте, навіть тампони.
Какие м***ы, просто вот это женское белье везде валялось. Я хуй. Посмотри.
А давайте подумаємо, на що спроможна людина, яка краде чужі тампони і труси, і яка власним дітям, своїм дітям в подарунок пересилає речі, вкрадені у інших дітей.
Що в цій техніці було? Дивіться, показую. Вони накрали у дітей, у дітей в сілах крали. Лего, то, тут ціла упаковка Лего валяється, дитячих іграшок, вудочок. Коротше, вони просто... Сна- снасті якісь. Коротше, вони просто понак- понакрадали. Дитячі іграшки, дитячі іграшки м'які. От. Отак от в свої, свої, в свою техніку понапхали, їх тут розхерили.
Коли цій другій армії світу не вистачало продуктового забезпечення, вони крали курей, свиней та іншу худобу. В деяких випадках справа доходила навіть до котів та собак. Особисто мені це нагадує якісь німецькі нацистські млеко, яйка, курка єсть? Те, що ці орки не могли фізично вкрасти, вони просто знищували або гадили в цьому місці.
Зараз ми знаходимося біля будинку, який вони віджали, зробили своє К С П. Ми ще в будинок не зайшли, але вже вони розстріляли Бентлі, вони розстріляли Range Rover Velar.
Окрема стаття варварів-загарбників – це пограбування музеїв та розкрадання культурної спадщини України.
Прикро дивитися на це все, що блищить, все, що їх зацікавило, брали, тягнули в кармани, без поваги відносилися до людини, яка визволяла від фашизму Україну, Польщу, Чехословаччину.
Оце можна кваліфікувати як воєнний злочин теж. Але багато прикладів вандалізму були тупо через людський фактор. Вибачте, в випадку з ними через звіриний фактор.
Орден тоже вырвали прямо, не знаю, по-зверски просто отодрали. Выставка «Золотая кладовая». Двери здесь выломлены были, то есть они просто экспонатов нет. Тут амфоры, тоже ничего нет, остался только жертвенный камень.
Під час окупації росіяни розграбували фонди Херсонського художнього музею імені Олексія Шовкуненка, Херсонського обласного краєзнавчого музею та художньої галереї імені Альберта Гавздинського у Новій Каховці. До окупованого Криму вивезли колекції іконопису сімнадцятого-двадцятого століть, українського живопису дев'ятнадцятого-двадцятого століть, зокрема двісті дев'яносто сім творів живопису та графіки Гавздинського та роботи сучасних митців. Лише вдумайтесь, за один день, першого листопада дві тисячі двадцять другого року, з території музею виїхали три фури та шкільний автобус із награбованим. Наступного дня виїхало ще дві фури. третього листопада автобусом забрали залишки. За попередніми оцінками йдеться про п'ятнадцять тисяч одиниць колекції.
Було десь сімдесят грузчиків. Все, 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 все погрузили і вивезли. Вивезли навіть документацію.
Ми маємо зрозуміти, що російський солдат не може фізично діяти інакше в Україні. Бо така сама двіжуха і в самій російській армії. Вони крадуть, вбивають, гвалтують, причому один одного.
После э, назначения вашего ставленника Апти Алаудинова ваши бойцы сошли с ума. Они избивают нас, отбирают деньги у нас, они грабят местное население, валят при этом все на нас. Э, Мы не можем, мы не можем э, дальше сражаться так, плечом к плечу с вашими э, бойцами. Э, Мы отказываемся воевать. Наш товарищ недавно повесился.
Самі окупанти фіксують тисячі випадків привласнення зброї однополчан, крадіжки, техніки та особистих речей.
Тут есть автоматик. Я тут договариваюсь по поводу автоматика или СВДшку забрать.
СВДшку тут другой человек договаривается тоже.
А у кого с***?
Хуй знает, у кого своих кого. У нас есть оружие, которое числится на нас. То есть на каждом человеке.
Угу.
Есть оружие, которое, к примеру, трехсотых, двухсотых, которое остается. Оно все остается у нас.
Понятно.
Они не забирают эти стволы, они у нас остаются.
Я хочу, аби ви зрозуміли, російські військові мародерять не тільки в Україні, а навіть в місцях своєї дислокації в Росії та Білорусі. В Білгородській області ось люди так прокоментували дії російської армії. Нова Таволжанка, вулиця Волчанська. Військовослужбовці Російської Федерації живуть в наших будинках, ведуть непорядний спосіб життя, вживають алкоголь та інше, залишають за собою сміття та бруд, забруднені туалети, крадуть особисті речі та майно. Ось так. Тобто, зрозумійте, це справжня натура російського військового. Вони просто інакше не можуть, тому що їхнє суспільство так виховало їх, та навіть це не засуджує.
Христос воскресе!
Воистину воскрес!
Христос воскресе!
На, подержи. Держи. А меня можно?
Давайте.
А он заряженный? Подержи. Да, да? Никто не возьмет. Назар, на кнопку не нажимай!
Може, так на росіян повпливала армія? Я не знаю, може, це така аура в їхніх кірзачах? Ні. Вони, в принципі, так живуть. По поверненню додому, от так звані герої С В О продовжують вчиняти злочини. Російське суспільство отримує бумерангом те, що саме запустило в Україну. Величезна кількість таких злочинів просто замовчується. Російські менти бояться їх чіпати, аби самим не потрапити під статтю про дискредитацію Збройних сил. Але навіть того, що от якось прослизає в інформаційний простір, достатньо, аби викликати нецензурну емоцію справжнього офігенія. Як взагалі вони так можуть? Тож, російський солдат не просто спроможний вчинити воєнні злочини, він на це заточений. Він для цього, якщо хочете, вихований, він народжений для цього. І суспільство, в якому він живе, вимагає цього від нього. Тож цьому фейку я ставлю нуль гой з десяти, бо я витратив, мені здається, вже багато часу на доказ очевидних речей.
Все понесли, да.
Да, все, сейчас у них работа на сегодня.
Херсонская область, Верхний Рогакач, Владычанск. Это Херсонская область. Это освободители наши действуют так.
А зараз, друзі, наймерзенніший фейк століття. В Маріуполі окупанти агітують людей міняти українські прізвища на російські. Тільки вдумайтесь. Тобто вони хочуть, щоб Галушко стала тепер в них Глушкова? Оце справжній нацизм. Неприкритий, відвертий, незамаскований. Ну, добре, як на мене, що цим геноцидом займаються справжні дебілоїди. Тож цьому фейку я ставлю, вочевидь, Десятенко-Гойденко з Десятиненко.